Вітаю вас! Сьогодні показуємо експеримент зі звичайним ситом і прозорою гідроізоляцією TEKNOBOND 660. Це прозора поліуретанова гідроізоляція, еластична, стійка до ультрафіолету, механічного та хімічного впливу. Наноситься на різні поверхні: бетон, камінь, дерево. Ви можете бачити різницю куди завгодно. Ми підготувались і заздалегідь нанесли гідроізоляцію TEKNOBOND 660 на звичайне металеве сито. І ви зараз мені не повірите, але ми зробимо із нашого сита справжній акваріум для наших рибок. Ну що, заливаємо воду? Ну, ви бачите, нічого не протікає, ні краплиночки. У нас вийшов справжній акваріум. Ось так легко, самостійно ви можете зробити гідроізоляцію або виправити помилки, якщо зробили її неякісно. Сьогодні ми показали вам дещо незвичний спосіб використання нашої гідроізоляції TEKNOBOND 660. А детальний огляд матеріалу вже на нашому каналі. До речі, жодна рибка не постраждала. Всі вони повернулися до себе в акваріум. Не забудьте підписатися на наш канал, де на вас чекає багато тестів, експериментів, дослідів, ну і, звісно, оглядів наших матеріалів. До зустрічі!